Тисячі місцевих жителів. Метеорологи заявили, що це історична повінь. Такого тут не бачили останні п'ятнадцять років. Від
Злочин у раю у будні о вісімнадцятій сорок та у вихідні о шістнадцятій сорок на УНІАН Серіал.
Ні, Пабло, ні, ні.
Пабло Ескобар. Полювання без права на помилку. Нарко. Справжня історія кримінального світу. У будні о двадцять другій тридцять на УНІАН Серіал. Дивись оновлений телеканал УНІАН Серіал.
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи й не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
Оце я й хотів почути, Джонні.
УНІАН Серіал. Дивись детектив.